В сім'ї ніколи нікого не було військових. От. І якби не війна, то я би точно не обрала би собі там ні професію, ні такий шлях. От. А оскільки, ну я ж кажу, я була і до того часу, так би мовити, громадським активістом. Події там ще Майдану 2004 року, Помаранчевої революції, потім 13-14, звичайно, як вже Україна стала приймати участь у бойових діях, я не змогла лишитись осторонь.
У мирному житті була дизайнеркою меблів. 8 років тому взяла до рук зброю. Пішла в один з добровольчих підрозділів. Так почалась військова кар'єра Марини Валицької на псевдонім Ксена.
Однією з такою значущою втратою це став Василь Сліпак, позивний «Міф», всесвітньо відомий оперний співак, який загинув в 16-му році на Світлодарській дузі. І цю втрату вже, ну, тодішньому керівництву країни вже неможливо так приховати, як добровольців, як наче там і немає, що, ну, це цивільні люди. От. І от ото стало таким вже поштовхом для того, що ми або-або, то частина нашого підрозділу легалізувалася в Збройних силах.
Вперше потрапила на фронт у 2016 році на Світлодарську дугу. Була на різних бойових позиціях, переважно у Донецькій області. Там же була і 24 лютого, у день вторгнення Росії.
Суттєве почалося з того часу, коли 26 числа мене і, ну, групу з наших підрозділів відправили на підсилення сусідньої бригади у Волноваху. От тоді вже я відчула, що таке обстріли, ну, з важкої артилерії. В Волновасі вже, так би мовити, поступили бойові задачі про зупинення колон ворожої техніки і підсилення 53-ї бригади на той момент. Коли ми приїхали, сили вже були нерівні. Ворог нам знищив майже всю техніку, яка у нас була в наявності. Суттєво ми виконали задачу, ми прикрили відхід після залишок 53-ї бригади.
Поранення отримала під час виконання бойового завдання. Через осколки у військової перелом руки і пошкодження нерву.
Зі мною ще троє поранених були від танку. Там дерева, так, ну, посадка, дерева дуже близько. От, наприклад, як це дерево навіть може ближче, так, то рвалися об дерева і косила, і всі от осколки залітали прямо у ці вже наявні накопані норки.
Була непосидючою, активною і боролася за справедливість змалку. Так розповідає про доньку її мама. Вибір піти служити в армію підтримала.
Коли це було під Волновахою, вона була, коли там тяжолі бої були, то вона 3 дні не могла зв'язатися, чи на третій день тільки зв'язалася, то було дуже важко мені. Я вже не знала, що робити. Ну і то вона знайшла минуточку якусь, щоб написати смс-ку, що я жива, Надіюсь, що буде все добре. А на самом деле вони попали в окруження тоді. То вже вона позже мені казала, що вони попали в окруження, вони з нього еле вирвались.
Останні півроку тяжчі за попередні 8 років війни, каже Марина. А найважче на фронті для неї – це смерть побратимів.
Там же ж на фронті, знаєте як, що живеш поруч, так, їси там одне саме, ну, весь свій час проводиш так з людьми. І в якийсь момент от, це просто може там кожну хвилину, кожну секунду так статися. Все, ти розумієш, що його ж не повернеш. Але до цього невозможно ні підготуватися, ні звикнути.
Говорить, за прогнозами лікарів, її одужання може тривати до півроку. Після цього хоче повернутися на фронт, продовжувати відвоювати українську незалежність. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному.
Це нормально, або навіть і не облаштовано, я розумію, що мені потрібно.
Кропивницький.